Добрий день, малята! Я Анна Ігорівна. Я разом з Тетяною Анатоліївною і Світланою Вікторівною буду допомагати вам пізнавати нове і цікаве.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Хтось мандрує по гаях з диво пензлем у руках. Все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Правильно, мої хороші, це осінь. А тепер я пропоную вам пограти зі мною в гру, з якого дерева листок. Подивіться уважно, що це за листок, з якого дерева? Розумнички, це клен. А тепер подивіться, що це за листочок. Ви, звичайно ж, здогадалися, це каштан. А це в нас такий листочок звідки? Молодці, це дуб. Дивіться, а це який листочок? Так, липа, розумнички мої. А на ось цей листочок подивіться. Звідки він, з якого дерева? Це береза, правильно. Молодці, дітки. І останній листочок з якого дерева? Правильно, це в нас горобина. Молодці, розумнички. А тепер подивіться, яку осінню аплікацію ми будемо з вами робити.
Для сьогоднішньої аплікації нам знадобиться аркуш, прямокутник коричневого кольору, три прямокутничка зеленого, жовтого і червоного, серветка, пензлик, клей, підставка, ножиці і клейоночка.
Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!